Вітаю! Сьогодні ми будемо знайомитися з унікальним автомобілем, який називається B M W Alpina B п'ять Bi-Turbo. Залишайтеся з нами. Тільки справжній поціновувач може зрозуміти, що перед нами знаходиться дуже рідкий автомобіль, який називається Alpina. Тут дуже скромні аеродинамічні обвіси, але вони дуже багато дають автомобілю. Саме за це цінують таке авто. Інтер'єр Alpina – це завжди ексклюзив. Ви можете замовити будь-яку шкіру, вона може бути будь-якого кольору. Та є певні ознаки, за якими ви завжди зможете відрізнити Alpina. Це синій спідометр та тахометр. Ну і, звичайно, шильдик на кермі. Що може запропонувати вам Alpina? Да будь-що. Головне, щоб у вас не закінчилися гроші і не закінчилася фантазія. Як відомо, компанія Alpina – це ніякий не тюнінг-центр, а вже довгі десятиріччя компанія, яка є виробником автомобілів. Звичайно, вона дуже тісно співпрацює з компанією B M W. Тут ми маємо дуже потужний двигун обсягом чотири і чотири літри. Донор, звичайно, компанія B M W, але Alpina прикручує туди Bi-Turbo. І ми отримуємо п'ятсот сім кінських сил. І навіть Галардо не може почувати себе у безпеці, коли змагається з Alpinою. Аеродинамічний обвіс від Alpina – це ще одна візитівка компанії. Але на відміну від тюнінг-проєктів, вона не стільки ефектна, скільки ефективна, тому що працює тільки на швидкість і тільки на керованість. Одна дуже відома інновація від компанії Alpina дуже нагадує формульну розробку. Ви побачите не кермові пелюстки, а спеціальні кнопки, які знаходяться на кермі, вірніше, поза кермом. Вони дуже зручні і допомагають дуже швидко перемикати передачі. Багато автолюбителів можуть запитати, навіщо Alpina, коли є М-серія. Відповідь дуже проста. Alpina не тільки потужна, вона не втрачає у комфорті. Тут настільки тонкі налаштування підвіски, що автомобіль виглядає іноді спортивним, але завжди залишається комфортним як лімузин. Це у Німеччині і в багатьох інших країнах дуже цінують. В Україні, я думаю, також. Думаю, що Alpina створена для людини, яка, якщо так можна висловитися, виросла зі стандартного B M W, але не хоче пересідати на іншу марку. І тому Alpina пропонує більшу спортивність, більшу люксовість, ну і, звичайно, ексклюзивність. Повірте мені, вона може задовольнити більшість з ваших потреб.